Карітас Надвірна свою роботу розпочав 23 роки тому. Відтоді двері благодійного фонду відкриті для кожного потребуючого. Першим директором організації був нині покійний отець-декан Григорій Сімкайло, який давав настанови теперішньому керівнику.
І отець Григорій потихоньку вчив мене, як то треба працювати і керувати, як треба служити в Карітасі. Ми починали невеликі проекти, така адресна допомога для людей потребуючих, різні акції. Ми могли зробити це місце для людей, які опинилися зараз, власне, під час війни, евакуйовувалися з зони бойових дій. І ми далі продовжуємо це робити, тому що ми не зупиняємося на цьому, ми розширимо нашу працю.
За два десятки років благодійний фонд переїжджав кілька разів. У 2015 році за ініціативи «Карітасу» у місті почала працювати соціальна їдальня. Відкрили соціальний гардероб. Початком повномасштабної війни фонд отримав нові виклики.
Ми бачимо тепер проблеми з сім'ями, які виїжджають за кордон, з тими батьками, які залишаються тут без догляду. У нас започаткувалася робота паліативна допомога. Ми почали працювати з людьми, які насправді опинилися одинокими, які не мають можливості ніякої іншої опіки, тому що рідні, близькі залишили через війну, залишили своїх близьких і рідних.
Допомагати потребуючим такої позиції дотримується соціальний робітник пан Василь. Чоловік працює з паліативними хворими, каже, їх кількість зростає.
Зараз більше півроку відкрився даний проект і ми надаємо таку допомогу. Це входить медична складова, де їде на обстеження лікар, також соціальна складова, де соціальний працівник щось там допомогти десь у побуті, привезти якісь засоби гігієни. І також духовна, це є психолог-духівник, який також займається допомогою.
У команді «Карітасу» і пані Ніна, яка приїхала з окупованого Лисичанська у вересні 2022 року та знайшла прихисток у Надвірні. Сьогодні жінка працює з ВПО та багатодітними сім'ями.
Соціальна праця з ВПО, внутрішньо переміщеними особами, з місцевим населенням, багатодітні, які мають нагальні проблеми з житлом, з розміщенням. Якщо це ВПО, то ми допомагаємо відновити документи, виробити документи, зробити довідки ВПО, направити людину куди треба, допомогти з пошуком роботи.
Ще одним важливим напрямком є робота з дітьми. Щороку у «Карітасі» проводять літнє таборування, яке є популярне серед юних жителів. Проєкт «Простір дружній до дитини» реалізовується у двох громадах – Надвірнянській і Пасічнянській, та охоплює до 1500 дітей.
Я сюди прийшов, думав, що тут буде Так собі, але мені дуже сильно сподобалось тим, що тут є вата, попкорн безплатний, є ще дуже багато смаколиків безплатних. Але головне, що треба задонатити на ЗСУ.
Під час відзначення 23-ї річниці доброчинці «Карітас Надвірна» збирали донати для щорічної акції «Шкільний портфелик». Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».